Сміливість, відвага, сила завжди з нами. Незважаючи на труднощі та перешкоди, ми готові увірватись до футбольного сезону. Ми об'єднались, адже в нас є спільна мета. Крок за кроком ми будемо відроджуватись, адже воля в наших генах. Ми об'єднались, щоб йти разом до спільної перемоги. Народжені в Україні, заряджені перемагати.
Питання до Андрія Ярмоленка. Він знову у Глазго. Як йому почувається тут знову вийти на поле і з якими взагалі думками і в якій формі він це збирається робити?
Добрий вечір. Ну, звісно, спогади про ті ігри, які були тут, на цьому стадіоні, дуже позитивні, але це вже історія. Зараз ми налаштовуємося на нову гру, на новий бій, і тому сконцентровано готуємося до завтрашньої гри.
Тренер збірної Шотландії Стів Кларк так само оцінює шанси збірної України. І, власне, запитання було до Андрія, власне, з якими силами, з якими думками він підходить до цього матчу.
We're just thinking about win this game.
Власне, ми знаємо, що очікувати від Шотландії.
It's always like this. If you play football, you just need to think about how to win the game.
Ми, звичайно, налаштовуємося на гру. Ми знаємо, що Шотландія є сильною командою.
Of course, we know that Scotland is really, really strong team, but we also need to think about our game.
У нас є план на цю гру, ми хочемо виграти, звичайно, і ми знаємо, як це зробити.
We have our plan for the game, and we just concentrate.
Сподіваємось, що все піде за планом.
Welcome back to Glasgow. It has been reported today that
Пане Олександре, запитання було таке, що спочатку він, звичайно, сказав, що він щасливий бачити вас знову в Шотландії, і він сказав, що сьогодні новина пішла щодо Російської футбольної федерації, Російського футбольного союзу, що вони закликають, аби вас якимось чином дискваліфікували за ваші висловлювання. Що ви думаєте з цього приводу?
Ще б раз повторив все це, що сказав. Це федерація, там вирішують юристи, вони послали, але я від своїх слів не відмовляюся.
Вітання з Харкова. Питання до Олександра Васильовича. Олександр Васильович, розкажіть про кадровий стан команди, чи оговтався від мікроушкодження Миколенко, чи є якісь інші проблеми? Дякую.
Є мікроушкодження у Миколенка Віталія, є мікроушкодження вчора у Коваленко Віктора, а так всі здорові. Зараз вони вийдуть на тренування, спробують, як вони почувають себе. Тому будемо вирішувати вже завтра. А так всі хлопці здорові, ті, що є зараз з нами на зборах, так що у нас все добре, ми готуємося до гри.
Сьогодні також була новина про те, що збірна Росії не допускають її до жеребкування Євро 2024. Ну, Білорусь братиме жеребкування, але розведена з Україною. Як сприйняли цю новину? І ще, якщо є якісь думки стосовно того товариського матчу Росії з Боснією та Герцеговиною, чи можна ще якось щось зробити, щоб завадити таке його проведенню? Як в збірній сприймають ці речі?
Моя думка, це згідно російського футболу, російського спорту, абсолютно всього. Цю країну потрібно ізолювати від всього світу, тому що це є країна-терорист. Кожного дня вони вбивають українців, кожного дня вбивають наших дітей. Тому ні про який спорт не може йти речі. Тому всі гравці збірної, всі хочуть тільки одного, щоб цю країну карали як можна найсильніше. Тому ми тільки за те, щоб їх просто ізолювали від всього світу. Тому я буду радіти, якщо їх виключать з усіх змагань, не тільки з футболу, а просто з усіх змагань, які тільки є.
Сьогодні УЄФА також додало, що на вас наклали певний грошовий штраф. І шотландський журналіст запитує, чи це правда і, власне, який це штраф був.
Я не знаю, який це був штраф, це правда. Мені президент сказав, а що там, я не знаю. Не можу відповісти, я не знаю, який штраф і яка там сума.
Також хочу додати, бо колега запитувала з приводу нашого протесту стосовно можливої товариської гри Боснії з Росією. То заяву з цього приводу вже зробила Українська асоціація футболу. Вона звернулася до УЄФА і просто нема що додати. Тобто Української асоціації футболу заява відома, тому ми абсолютно солідарні з цим.
Ну, нема чого. Асоціація заява була.
Запитання було до Андрія Ярмоленка. Останнього разу, як Україна грала тут на Хемден Парк у Глазго, це була перша, власне, справжня гра на офіційному рівні для команди. Як, власне, зараз до цієї гри Андрій ставиться і як, може, змінилася ситуація у команді?
Нічого не змінилось, в нас в країні йде війна, і ми просто своєю грою хочемо приносити нашим вболівальникам, всім українцям хоч якусь радість. Тому ми виходимо і граємо за нашу країну, за наших людей, за всіх тих, хто зараз в Україні і хоче просто відволіктись від всіх, якось просто відволіктись від війни. Тому ми повинні зробити так, щоб в українців з'явилась хоч маленька посмішка на обличчі, хоч би на 90 хвилин.
Маю питання до Андрія Ярмоленка. Після повного передсезоння та два офіційних матчів для нового клубу, чи ви зараз почуваєтеся у кращій фізичній формі, ніж перед зборами у червні?
Ну, як мені здається, то так, я знаходжусь в кращому стані, тому що ви сказали дві гри, я вас виправлю, зіграли вже три гри в чемпіонаті. Тому, як мені здається, я знаходжусь в кращому стані, але це покаже тільки завтрашня гра. Для футболіста найголовніше це грати офіційні ігри. Тому зараз я і граю, я задоволений, мене все влаштовує, почуваю себе добре. Так що, надіюсь, завтра зможу допомогти команді.
Да, питання до Олександра Васильовича Петракова. Скажіть, будь ласка, сьогодні УЄФА підтвердив, що Росія не братиме участь у кваліфікації наступного чемпіонату Європи. При цьому Білорусія не відсторонена. Як ви відноситесь до цього? Дякую.
Це рішення УЄФА, це керівний орган УЄФА. Це вони приймають рішення. Я не буду коментувати це рішення УЄФА. У нас добрі стосунки з УЄФА. УЄФА нам дуже допомогло. І президент Чеферін нам дуже допомагає. Так що я не буду коментувати ці заяви.
Якщо можна, тепер до Олександра Васильовича два невеликих питання. Паралельно з національною гратиме молодіжка свої дуже важливі матчі. І якби, як ви ставитеся, як ви вважаєте, чи правильно віддавати гравців, які підходять їм за віком, чи якщо вже футболісти є в першій команді в національній, то вже нема сенсу їх повертати до молодіжки? Чи спілкувались ви з Ротанем на цю тему?
Ну, дивіться, Ще в травні місяці Анатолій Трубін – це гравець першої національної збірної. Я до нього підійшов, попросив його, що він поїхав. Мене ніхто не просив, щоб він поїхав до молодіжної збірної та допоміг молодіжній збірній. Тому що Андрій П'ятов, я сказав, Андрій П'ятов повинен зіграти гру, і ми повинні всією командою провести цього гравця. Він дуже багато зробив до національної збірної України. Анатолій мене послухав, поїхав до молодіжної збірної, і ми все зробили. Як ви знаєте, П'ятов провів останній матч за збірну проти збірної Арменії, і ми Андрія проводили. Одного з найкращих воротарів нашої України в час незалежності. Зараз мені ніхто не телефонував, ніхто не просив за футболістів, щоб я їх відправив до молодіжної збірної. Це гравці Трубін, Сірота і Сікан. Я прийняв рішення, щоб вони поїхали, допомогли молодіжній збірній. Ну, наказав, адміністратору сказав, ти там скажи, передай, що хіба що буде форс-мажор, я заберу когось з футболістів. Тому що в нас немає віз. У нас іде війна в державі, в нашій країні. Іде війна, немає візових центрів. Тільки є в Варшаві. Тому ми оформили 32 гравці. І злучилось те, що трапилось, ви розумієте, з Бущаном. З Бущаном. Я не міг приїхати сюди до вас з двома воротарями. Виходжу на розминку зараз. Ну, дай Боже, щоб все було. Хлопець, воротар падає, вбиває ключицю. Ти що, я стою без воротарів, щоб в мене сміявся весь світ. Ви розумієте? Немає віз. Немає в Україні візових центрів. У нас іде війна. Тому Анатолій Трубін зараз у команді, він зіграє, подивимось, як воно буде, не буду далі нічого говорити. Хіба що я відповів на ваше запитання.
Велика кількість травм. Чи не думали повернутися до гри з трьома центральними захисниками на ці матчі? Дякую.
Ірина, ми самі, <laughs> скажімо так, добре, що ти за нас так переживаєш, що як ми будемо грати. Ну, ми якось самі подумаємо, як нам грати, добре?
Сміливість, відвага, сила завжди з нами. Незважаючи на труднощі та перешкоди, ми готові увірватись до футбольного сезону. Ми об'єднались, адже в нас є спільна мета. Крок за кроком ми будемо відроджуватись, адже воля в наших генах. Ми об'єднались, щоб йти разом до спільної перемоги. Народжені в Україні, заряджені перемагати.
Дякую, що подивилися це відео. Якщо вам сподобалося, то поставте лайк і підпишіться на ПроФутбол Digital, аби футбол був завжди поруч із вами.